Родові сценарії – це те, завдяки чому ви народилися, а ваші предки вижили. Просто те, що працювало колись, не працює зараз. А ще вам розказують, що потрібно шукати в минулому вашого роду, але ніхто не каже, що зараз ви точно так само створюєте такі ж самі родові сценарії для своїх нащадків. І тоді все стає якось не так вже й незвично. Може виявитися, що всі ці страшні історії не такі страшні, якщо все-таки ваші предки з ними впоралися. І переживання в них були такі, які можуть бути у вас зараз. І вони теж не прожили свої емоції, як і ви зараз не дозволяєте собі проживати свої, з міркувань безпеки, соціальних норм чи навіть прямо забороняючи собі внутрішньо. Сьогодні я пропоную вам альтернативний, не маркетинговий погляд на родові сценарії. Можливо, після нього ви полюбите себе і своїх рідних ще більше. Родові сценарії, які виникають як програма виживання. Як ви думаєте, що найбільш складного довелося зробити, витримати чи пережити вашим предкам, щоб вижити, щоб народилися ви? Давайте пройдемося по поширених тенденціях. Мовчати і не висовуватися. Були часи, колись дуже-дуже давно, коли необачно сказане слово, анекдот, не кажучи вже про пряме висловлення власної думки і позиції, могли призвести до закінчення реінкарнації. Люди розуміли, що зірвись вони зараз і розкажи там голові колгоспу, командиру чи бригадиру все, що вони про нього думають, або викажи пряму незгоду, все це може бути останній день в їхньому житті. Більше того, навіть непряме висказування незгоди чи власної позиції в обговореннях з добрими товаришами могло призвести до того ж самого. Тому, щоб вижити, потрібно було помовчувати, з усім погоджуватись, хоча б візуально, і ще й дітей добре натренувати, щоб в школі чого не бовкнули. Тобто навіть в сім'ї краще було притримувати свої проявлення і максимально заховатися, злитися серед інших таких же людей, щоб не викликати до себе особливого ставлення. Було дуже страшно, дуже багато енергії лишилося в емоціях. Часи пройшли, а програма «Не висовуйся, це небезпечно» лишилася. Однак зараз все може бути якраз навпаки. Часто саме публічність може дати більше можливостей для розвитку і виживання. Змінилися часи і змінилися програми для виживання. Якщо раніше модно було купувати касети з музикою, то зараз їх в смартфон не запхаєш і немає сенсу носити ті касети постійно з собою. Точно те ж саме з родовими програмами. Але ми носимо їх з собою. А коли починаємо про щось здогадуватися, нам кажуть, що їх треба позбутися, бо вони заважають. А я вас тепер запитаю, як ви думаєте, позбутися досвіду виживання предків буде комфортно для вашої психіки? Це ж точно така сама відмова від родового ресурсу, про який говорять ті самі люди.
Тому я пропоную вам третій варіант. Покладіть ті касети десь, щоб вони не займали місця, подякуйте їм за чудовий період в житті своєму і своїх предків, і хай вони у вас будуть. Раптом що ви завжди зможете до них повернутися і ними скористатися. А тим часом напрацюєте свої стратегії виживання і передасте далі в свій рід. Так він і буде природньо розвиватися. Все, що потрібно зробити, усвідомити програму, визнати її, прийняти, пропустити через себе емоційні переживання предків в той момент і дати місце цьому досвіду. З новим розумінням, що він не ви. Він лише одна з доступних вам стратегій виживання. Жіночність, яким боком вона може бути до родових програм. Прабаба мала трьох дітей і втратила чоловіка на війні. Що їй довелося зробити для того, щоб вижити? Забути про те, що вона жінка, відмовитись від цього і працювати. Часто навіть на важких фізично чи традиційно чоловічих роботах. Вона справилась, діти виросли, і в синів якось все нормально. А в дочок щось з чоловіками не дуже. Трапляються якісь ненадійні і доводиться ще за нього відповідати. Краще вже самі дітей доглядати, ніж ще ту дорослу дитину. А чому так? Бо лише такі чоловіки дадуть можливість їй реалізувати родовий сценарій виживання і вижити з неусвідомлюваної точки зору. І життя в тих дочок якось не дуже насичене емоціями чи цікавими подіями. Звичайне, буденне. Внучок трошки краще, але потім знову туди ж прийшло. І отже, нарешті у правнучки з'явились можливості подивитися, де ж її жіночність. А виявилося, що вона лишилася там, в прабаби, до втрати чоловіка. Стратегія виживання бути самостійною, жорсткою, чоловічною і сильною була чи не єдино доступна тоді, але зараз вона заважає, зараз вона не дає можливості розвиватися. Між тим, не усвідомлюючи її, її можна нести скільки завгодно довго. І на розстановках часто це відчувається як вантаж, який давить зверху. Всі жінки нашого роду несуть це на собі. І знову ж тут випускаємо емоції, заморожені тоді, і жіночність помаленьку починає проникати в наступні покоління. А раптом що? Стару програму виживання, яку передала прабаба, можна буде дістати і скористатися нею, але вже усвідомлено, обираючи її серед інших. Бідність як програма виживання. Часи, коли бути багатшим за інших означало поїхати десь на інший кінець материка, давно пройшли, однак пам'ять прадіда, якого чуть не розкуркулили, лишається. Добре, що віддав все в колгосп і не став опиратися. Це, до речі, теж дуже поширена в нас програма виживання. Не опирайся і матимеш хоч мінімальний шанс вижити. Як думаєте, зараз ці програми допомагають?
Ну, явно не дуже. Тепер бути багатшим за інших якраз часто означає вижити. Але страх, що прийдуть, знайдуть гроші і повантажать вагон, явно сильніший. Ну і отак ризикувати. Краще все ж на мінімалках. В декого це несвідомо дуже проявляється в наріканнях. Ой, так не хватає грошей, ой, такі бідні. Хоч би хтось не подумав, що у них все дуже добре складається, а самі вже другий будинок добудовують. Між тим, зараз саме ті, хто демонструє багате і розкішне життя, знаходяться в топах і отримують з цього колосальний ресурс. А де б вони були років так 90 тому? Точно так само з опором. Якщо родовий сценарій сформувався, як розказував один ветеран Другої світової війни, за що отримав орден, під час бою позаду стояли загороджувальні загони, які б точно вбили, а попереду німецькі війська, де був шанс вижити. І саме це підкорення, неспротив дозволили вижити. Але контексти змінюються, і нащадкам саме неспротив може коштувати життя в якихось зовсім інших умовах, а якась невідома сила не дає опиратися. Тоді допомогла вижити, а зараз може коштувати життя. Які ще родові програми можна привести тут як приклад? Напишіть свої версії, можливо, своїх спостережень, можливо, з власного життя. І так, для багатьох такою програмою є садіння картоплі, яке обходиться набагато дорожче покупки готової. Між тим, ритуал має бути збереженим, бо колись він врятував і без цього було не прожити. Вимкнути світло в кімнаті, якщо там нікого немає, накрутити повно закруток, більшість з яких, як завжди, постріляє, триматися за одну роботу, навіть якщо там відчуваєш себе як в пеклі, бо колись для когось з предків втратити роботу означало попасти з інструментального цеху на безпосередній видобуток руди, де люди більше 3 місяців не жили. І предок витримав. Знаєте, що саме смішне в цьому всьому? Що хто зна, цілком можливо, прийде час і доведеться розчехляти ці програми. В основному все, що відбувається, Земля вже бачила багато разів. Та людська природа не змінюється ні з часом, ні з потрясіннями. Тому, як би вам ваші переживання не здавалися особливими, хтось з ваших предків точно мав такі ж переживання і справився з ситуацією. А хтось з ваших предків мав ще складнішу ситуацію і теж з нею справився. Ми розглянули реальні приклади родових сценаріїв. Ці сценарії хороші, вони виникли з однією метою – вижити, зберегти нащадків. Виникли в ситуаціях важких, близьких до смерті, до краю можливостей людської психіки. Але якщо ви зараз дивитеся це відео, значить вони спрацювали. Тепер ви можете напрацьовувати свої родові сценарії. Це не щось погане, чого треба позбуватися.
Чи що треба ненавидіти. Вони помічники ваших дідів і бабів, і ваші. І зустрівшись з ними очі в очі, у вас з'являється можливість взаємодіяти з ними усвідомлено. А можливо, ви відчуваєте любов до того в вашому роду, хто стільки всього пережив, щоб ви мали такий класний інструмент виживання. В наступному відео ми розглянемо варіанти родових сценаріїв, коли щось обходилося занадто дорогою ціною. Читайте книги, розвивайтеся і працюйте над собою, бо крім вас це нікому не вигідно.